Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Знай свої ліміти. І десь кілька місяців тому я натрапив на відео одного канадського стрільця, канал якого називається Womfat. І він вже понад 4 роки знімає відео змагань PRS Rimfire. Я почав шукати щось схоже на теренах українського Ютубу, але, на жаль, нічого не знайшов. Те, що знаходив, це якісь досить старі відео. В сучасності нічого не проводиться, звичайно, війна, ніяких змагань особливих не проведеш. Але все ж таки у нас в Україні цей вид спорту зовсім не розвинений. Тому я і створив цей канал, намагаючись показати і вам, і собі, і спробувати тренуватись так, як це роблять на Заході. Ось так. Звичайно, є PRS змагання з центробойного набою, але всі ми розуміємо, що це змагання для обмеженої кількості людей, тому що зазвичай це військові, якісь спецпризначенці, заможні люди, які можуть дозволити собі придбати дорогий комплекс, ось до нього дорогий набій. Ось, а ось саме стрільба з малокаліберної гвинтівки – це відносно дешева можливість зайти в цей цікавий спорт. Чому цікавить мене саме PRS? Тому що це високоточна стрільба з нестабільних положень, де ви маєте за відповідну кількість часу влучити в заданий тип мішені, ось, з різних незручних для вас положень. І це дуже прикольно. Ось. Тому я вибрав саме малокаліберну зброю. Це відносно дешевий набій, це відносно незначна віддача, ось, невеликі відстані, ну і, на жаль, відсутність будь-яких змагань. Але сподіваюсь, через певний час це все виправиться, і ми з вами зможемо зустрітись десь на якихось крутих змаганнях і в цьому калібрі. Ось так. Що буде на цьому каналі? Я планую розповідати вам про цю зброю, з якою я стріляю, про обвіс, який я планую змінювати або додавати для цих змагань. Також я планую знімати відео тренувань, тому що кожного місяця в Національній стрілецькій лізі в Сполучених Штатах виходять спеціальні Course of Fire, курси стрільби. І ми будемо їх так само проходити, я буду це все записувати у себе на каналі і показувати вам. А потім ми це все будемо робити на полігоні.
Якщо вам це сподобається, якщо ви захочете побачити нові відео, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на канал, поставте вподобаєчку, напишете якийсь шалений коментар в підтримку цього каналу. Ну і, звичайно, майте на увазі, я початківець, я не професійний стрілець, і будь-які ваші зауваження, коментарі, побажання, можливо, ви поділитесь своїм досвідом стрільби, мені це буде дуже корисно і приємно. Тому побачимось з вами в наступних відео і влучних вам пострілів. Па-па!